Привіт, друзі! Сьогодні розкажу вам про тепловізор INFIRAY ZOOM Z H тридцять вісім, який дійсно може перевернути ваше уявлення про спостереження в темряві та в складних погодних умовах. Якщо ви шукаєте потужний, надійний та технологічний тепловізор для полювання, військових операцій чи інших екстремальних ситуацій, цей пристрій точно вартий уваги. INFIRAY ZOOM Z H тридцять вісім – це потужний тепловізор нового покоління, який поєднує в собі найсучасніші технології для забезпечення чіткої і детальної картинки в будь-яких умовах. Завдяки його передовим характеристикам ви зможете спостерігати за об'єктами навіть в найтемніші ночі або при поганій видимості через погодні умови. Давайте детальніше поглянемо, які у нього характеристики. З тепловізором iray Zoom ви отримуєте збільшення до восьми ікс, що дозволяє вам детально спостерігати за об'єктами на великій відстані. Тепловізор оснащений високочутливою матрицею типу тисяча двісті вісімдесят на дев'ятсот шістдесят, що дозволяє отримати чітке яскраве зображення навіть у найскладніших умовах. З цією моделлю ви не зупинитесь ні перед чим. Він працює при температурних коливаннях від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів, що робить його універсальним для будь-яких погодних умов – від холодних зим до спекотних літніх ночей. Тепловізор має відмінний діапазон виявлення. Ви можете помітити об'єкт на відстані до тисячі вісімсот метрів, що особливо важливо для полювання чи військових операцій, де точність і дальність спостереження грають ключову роль. INFIRAY ZOOM має зручний і ергономічний дизайн, що дозволяє використовувати його протягом тривалого часу без втоми. Його розміри складають двісті шістдесят п'ять на сто п'ять на сімдесят міліметрів, а вага лише сімсот грамів. Він не важкий і не займає багато місця, тож ви можете комфортно носити його з собою на полювання, рятувальні операції або на патрулювання. Тепловізор має сертифікацію ай пі шістдесят сім, що означає, він повністю захищений від пилу та витримує короткочасне занурення у воду на глибину до одного метра. INFIRAY ZOOM ідеально підходить для широкого спектру застосувань. Якщо ви мисливець, цей тепловізор дасть вам значну перевагу, дозволяючи знаходити вашу здобич навіть у темряві або в умовах поганої видимості. Його висока роздільна здатність та потужний зум допоможуть чітко спостерігати за об'єктами на великій відстані. В умовах бойових операцій або патрулювання вночі INFIRAY ZOOM стане незамінним. А коли необхідно швидко знайти потерпілого в темряві або при поганій видимості, цей тепловізор допоможе вам орієнтуватися в складних умовах, забезпечуючи високоякісну картинку навіть в диму чи снігових заметах. INFIRAY ZOOM Z H тридцять вісім – це не просто тепловізор, це комплексне рішення для тих, хто очікує високу якість, функціональність та надійність. Завдяки своїм потужним характеристикам він дозволяє виконувати завдання у будь-яких умовах – від полювання до спеціальних операцій.
Завдяки підтримці зуму та високій роздільній здатності ви отримуєте можливість максимально детально спостерігати за об'єктами на великих відстанях. Якщо у вас є питання або хочете поділитися своїм досвідом, пишіть в коментарях. Завжди радий відповісти і не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, якщо це відео було для вас корисним. Побачимось!